Слава Ісусу Христу! Вечір, і знову ми маємо змогу з вами молитись вечірню, будучи на нашій вечірній цій варті. І в цей світ, чистий четвер, Великий четвер, будемо просити Бога благословення Його про дійсно очищення нашої душі. Очищення від тої ненависті, очищення від тої злоби і очищення від нашого розпачу і болю. Тому що саме розпач і біль зароджують в людях ненависть, бажання помститись за те, що сталося. Але помста – це якраз той, це та емоція, яка призведе до трагедії. Тож цю варту, варту, нічну варту, молитву ми присвячуємо сьогодні чистоті нашої душі і чистоті душі наших захисників. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для сьогоднішнього вечірнього розважання ми візьмемо стихи із першого послання до Солунян. Уважайте, щоб ніхто не віддавав нікому злом за зло, а старайтеся робити добро один одному і для всіх. Віддавати злом за зло – це якраз ота ненависть. Ненависть, яка руйнує нашу душу. Ми неодноразово з вами говорили і розв... молилися, розважали над тим моментом, чому є така озлобленість цих людей, нашого ворога, який прийшов до нашої країни. Тому що люди живуть в ненависті. Люди живуть в постійній ненависті до інших, бо їм постійно впихають в голову страх перед усім світом. Що весь світ – це є ворог. І от цей ворог насправді прийшов до нас. І ми бачимо, що робиться. Ми бачимо ці трагедії, зруйновані міста, зруйновані людські життя.
І природньо, що в нас є хочеться помститись. Але те, що я казав, коли ми будемо віддавати злом на зло, ми уподібнимось до цього ворога. Ми станемо такими, як і вони. Людьми, які не мають ні честі, ні бажання жити. Людини, які не мають поваги ні до самих себе, ні до будь-кого іншого. І саме тому сьогодні в цьому посланні апостол Павло наче звертається до всіх нас. Не віддавайте злом за зло. Намагайтесь один одного підтримати, бо в такий спосіб ми стаємо сильнішими, в такий спосіб ми перемагаємо. Ми зберігаємо свою чистоту, ми зберігаємо чистоту своїх сімей, ми зберігаємо чистоту нашої держави. Ми єдине, що ми можемо просити, можемо просити про Божий суд. Тільки Бог має право судити. Все, що ми робимо, це дотримуємося, маємо дотримуватись певних людських, моральних і конституційних норм. Тільки в цьому ми можемо бути праві. Але справжній суд належить Богові. Наше життя – це допомогти один одному, підтримати і не опускатися до рівня, щоби злом віддавати за зло. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Завжди радійте, моліться без перерви.
Це ті речі, які допоможуть нам не стати злими. Радіти життю. Радіти тому, що в тебе є сім'я, радіти тому, що в тебе є батьки, чоловік, дружина, діти. Радіти тому, що в тебе є робота. Радіти тому, що ти здоровий. Радіти тому, що світить сонце, що маєш кусок землі, на якій можна працювати. Чи є справа, улюблена справа, якою можна займатися. Радіти тому, що ти живий. Якщо людина втрачає радість, можна сказати, що її вже перестає, що її наче не існує. Тож перший момент, щоб не бути злим, це навчитися радіти тим дрібничкам, які ми маємо. Знаєте, дивлячись на ті всі різні кадри, які зараз багато транслюють з Маріуполя, з тих дітей, які сидять в підвалах, як вони радіють, може, радіють, коли вириваються звідти, коли виходять з того, з того оточення. Ти розумієш, наскільки життя є інакше. І навіть у нас в Харкові, стикаючись з людьми, які місяцями, дійсно місяцями сидять в підвалах, які не виходять, тому що не можна виходити, тому що постійно є загроза життю, тому що щось може прилетіти. І як люди починають радіти тому сонечку, коли їм дозволено вийти, радіти життю. Вони починають цінувати це життя за будь-які дрібнички. Тож перший момент, щоб не бути злими, це радіти життю будь-якому, але життю. І другий момент – це молитва. Це постійна розмова з Богом. Бо коли ти спілкуєшся з Богом, розмовляєш з Ним, ти маєш змогу віддати Йому весь свій негатив. Тому що Господь Бог все прийме. Він все стерпить. Він приймає біль кожного з нас. Важливо не мовчати. Важливо говорити Йому, молитись. Важливо не стримувати в собі своїх емоцій, а Богові їх виявляти в молитві, в спілкуванні зі священниками. Можливості, коли має, є можливість прийти до храму, прийти до храму, сісти в храмі і там говорити. Говорити, молитись, молитись і говорити. Радіти життю і викидати свої емоції негативні із свого життя. Через молитву, через спілкування зі священником, духівником. Немає значення, якої ви віри, з мусульманином, з буддистом, немає значення. Важливо про це говорити.
І тоді ми не будемо злими, тоді ми не будемо бачити довкола себе тільки ворогів. І тоді цей момент наповнення добром дозволить нам завжди перемагати, завжди бути сильними і бути дітьми Божими. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. <clears throat> Наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, Господи, цей сьогоднішній вечір, всіх наших військових, будь для них щитом і списом, який дає їм силу визволяти нашу Україну. Захорони цей сьогоднішній вечір усіх людей, всіх волонтерів і водіїв, які здійснюють поїздки в зони бойових дій, всіх медиків, людей у різних комунальних служб, ем ен ес, а особливо тих людей, які перебувають в полоні чи на окупованих територіях. Просимо Тебе, Господи, захорони їх і даруй їм кріпость духа. А також просимо Тебе, Господи, цей сьогоднішній вечір. Приведи до покаяння, просвітлення розуму і серця, і визнання своїх гріхів і навернення весь російський народ, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякую всім, хто був сьогодні присутній на цій нашій молитовній варті. Нагадую, що завтра в восьмій годині зранку у нас буде служити вечірня з виставленням плащаниці, вона також буде онлайн транслюватись. А в дев'ятій годині ми будемо розпочинати нашу денну молитовну варту. Сьогодні вечором ще раз запрошую всіх і прошу перед сном обов'язково ще помоліться за нашу Україну, за наших захисників, тому що цей час є надзвичайно буде складний для всіх нас.
Тому що багато різної інформації є, і, знаєте, диявол саме в ці дні буде намагатися як можна більше завдати шкоди для всіх нас в різний спосіб, як своїми спокусами, так і на фізичному рівні. Тож молимось і віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!